В цьому ролику показую, як подати декларацію для ФОПа на третій групі на 2% за грудень місяць із додатком по ЄСВ через мобільний застосунок Дія. Також поговоримо про те, як відзвітувати для третьої групи на 5% цим же способом. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Зараз у нас період подачі звітності річної. Подаємо звіти по ЄСВ, єдиному соціальному внеску, і загалом виникає багато питань. Дуже зручний спосіб подачі декларацій – це є додаток Дія. Для третьої групи на 2% звітувати по ньому одне задоволення. По звітності на 5% є деякі питання, про які з вами зараз і поговоримо. І так, давайте в першу чергу покажу, яким чином будемо звітувати по третій групі на 2%. Заходимо в застосунок Дія і обираємо послуги. Тут в нас є пункт «Податки ФОП». Обираємо його. І в нас зверху є перелік доступних дій для нас, які ми можемо обрати. Шукаємо декларацію платника єдиного податку по 2%. Ось вона за грудень. Клікаємо кнопку «Надіслати». Є період грудень, ідемо далі. Тут нам потрібно вказати суму доходу, яку ФОП отримав на 2% за грудень місяць. Хай буде 100 тисяч гривень. Відразу підтягується сума єдиного податку. Так, в нас є 2000 гривень. І йдемо далі. Вказуємо контакти. Далі. І в нас підтягується форма, по якій ми можемо дещо змінити. Можемо змінити контактні дані і можемо змінити інформацію по єдиному соціальному внеску, що ми зараз і зробимо. Клікаю на «Відредагувати». Загалом тут у нас показаний варіант відразу по замовчуванню в тому випадку, якщо ФОП весь 2022 рік сплачував ЄСВ. Проте ми знаємо, що в нас на період дії воєнного стану діє пільга, згідно з якої, починаючи з березня місяця і до кінця воєнного стану, і ще 12 місяців після закінчення воєнного стану ЄСВ можна не сплачувати. Тому, якщо ЄСВ ви сплачували за весь рік, зберігаємо в такому вигляді. Якщо користувались пільгою, ми просто за ті місяці, по яких пільгою користувались, видаляємо нарахування і залишаємо просто 0.
Є, тобто, якщо не сплачували весь 2022 рік, окрім січня та лютого, тоді видаляємо відповідно нарахування ЄСВ за всі місяці, крім січня і лютого. Якщо раптом сплачували за декілька місяців, тоді залишаємо нарахування по тих місяцях, по яких сплачували. І так, є. Клікаємо кнопку «Зберегти». Декларація збережена, і ми можемо тут поставити галочку про підтвердження достовірності наведених даних і завантажити декларацію в PDF, щоб перевірити правильність заповнення, або відразу клікнути «Підписати та надіслати». І після того, як декларацію підписали, вона відразу відправляється в податковий буквально через декілька годин, чи якщо буде податкова завантажена дуже сильно через декілька днів, прийде відповідь про відпрацювання декларації. Тут все працює без зауважень, все працює чудово, запитань взагалі до Дії немає і дуже крутий спосіб насправді подати декларацію тут. Тепер давайте глянемо, що в нас із декларацією ФОПа третьої групи на 5%. Тобто шукаємо тут наш звіт, ось він, декларація платника єдиного податку за рік. Надіслати до 9.02. Клікаємо «Надіслати», 2022 рік наш період, за який ми звітуємо. Клікаємо «Далі». Сума надходжень, яку ми отримали в четвертому кварталі. Ставимо ті ж 100 тисяч гривень. Сума єдиного податку підтягується 5 тисяч гривень і клікаємо «Далі». Знову ж таки номер телефону. Далі. І підтягується інформація. Що також варто врахувати. Ми тут заповнили дані тільки за четвертий квартал по доходу. Якщо Дія не підтягнула автоматично дані за минулий звітний період, тобто загальна сума доходу, яку ми отримали по 5% до четвертого кварталу, то ми, звісно, клікаємо тут «Редагувати» і вручну вносимо той дохід, який ми декларували в звіті за 9 місяців, тобто весь дохід, який ми отримали по 5% до четвертого кварталу. Хай буде 300 тисяч гривень. Відповідно, із 300 тисяч гривень ми сплатили б 15 тисяч гривень єдиного податку. Клікаємо «Зберегти» і переходимо до редагування даних по єдиному соціальному внеску. Тут все точно так само працює, як тільки що розповідав вам і по 2%. Клікаємо «Зберегти».
Тепер дуже важлива річ, про яку хотів би сказати. В цю декларацію в нас тягнеться квед. Тут ми бачимо 6920. Цей квед є основним по ФОПу, і тут тягнеться тільки один квед. Загалом в декларації у нас мають тут стояти всі кведи, по яких був отриманий дохід в звітному періоді, тобто в 2022 році. І це надзвичайно важливо. Ми обов'язково маємо вказати всі кведи, по яких отримувався дохід. По 2% це не грає ролі, оскільки по 2% в нас в декларації загалом немає поля кведи. Тому подавати декларацію по 5% для ФОПів за 2022 рік через додаток Дія я б радив тільки тим ФОПам, які весь 2022 рік отримували дохід тільки по одному кведу, який стоїть у ФОПа основним. Для інших же ФОПів більше підходить варіант подачі через електронний кабінет платника податків, тому що там ми можемо самостійно внести будь-яку кількість квед, яка нам потрібна, яку ми маємо вказати в декларації. До речі, ось відео про те, як відзвітувати через електронний кабінет платника податків, можете скористатись. Ну і, звісно ж, далі та ж процедура, підтверджуємо достовірність даних і клікаємо «Підписати та надіслати». Якщо ж у вас залишились питання, ви можете написати їх прямо тут в коментарях під роликом, всім стараюсь відповідати. Там же є кнопка «Спонсорувати», можете ставати спонсорами каналу і безмежно вдячний всім спонсорам, патронам чи просто гарним людям, які донатять, тільки завдяки вам я далі можу продовжувати свою діяльність. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре!